Слава Україні! Слава героям! Сьогодні 14 травня. 811-й день Україна мужньо боронить землю від рашистського нападника. Останнім часом окупант посилив свій наступ на населені пункти Харківщини. Не полишає ворог планів позбавити українців і світла. Минулого тижня, вже вп'яте за останні півтора місяця, рашисти влаштували цілеспрямовану атаку на об'єкти генерації. Значних пошкоджень завдано ТЕС і ГЕС. Багато втрачено, але не менше постійно відновлюється. Реконструкція та відбудова енергетики є сьогодні одним з пріоритетних напрямів для держави. На нашому майданчику оголошено про початок підготовки до будівництва двох нових енергоблоків за технологією Westinghouse. Про реалізацію проєкту минулого тижня під час робочого візиту на енергокомплекс заявив виконувач обов'язків голови правління «Енергоатома» Петро Котін. Керівництво міста супутника АЕС і області висловило всебічну підтримку проєкту, що сприятиме соціально-економічному розвитку громади та Миколаївщини. Це гарантія майбутньої енергонезалежності держави. Ми готові до відповідальної місії. Сьогодні вже розроблена дорожня карта, проведена оцінка будівельних можливостей. Хочу схилити голову перед відважним захисником, який загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Минулого тижня громада попрощалася з командиром стрілецької роти Сергієм Куріленко. Відважний воїн поклав своє життя, щоб ми жили у незалежній державі. Світла пам'ять і безмежна вдячність Сергію за вірність батьківщині. Хай живе вільна Україна! Слава її героям!